Три роки назад у мене виникло питання про те, що треба зробити ка те. ка те не зробили через те, що оказалося, що в мене високий креатинін. Після того стало, що ну, в мене тиск підвищився, тиск був двісті, двісті двадцять на сто, на сто двадцять, на сто тридцять. Я прийшов в клініку «Істина», у мене е, нирка одна й друга, практично вже їх не було, були зморщені. Зовсім, вони не працювали. Через е, півтора місяці після лікування е, в клініці нирки прийняли майже свій початковий розмір і почали нормально, більш-менш нормально працювати. Було під, знову нормальне сечовиділення і потихеньку-потихеньку почав знижуватись тиск. Але він зразу не знижувався. Тиск зараз у мене сто п'ятдесят, сто шістдесят на вісімдесят на дев'яносто, але це е, пройшло вже три роки. Коли підійшов сюди і мені перевірили е, капіляри, то е, за період, за місяць в мене значно краще. Зараз я зовсім нормально себе почуваю. Хочу виразити тільки одне єдине – щиру вдячність, тому що є такі спеціалісти, слава Богу, які можуть зробити все те, що можна зробити для людини. Дякую.